Геннадій Рябцев, головний науковий співробітник Національного інституту стратегічних досліджень, експерт з енергетичних питань, долучається до нашого ефіру, і з ним будемо говорити далі про те, чого нам чекати від зими. Пане Геннадію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ну от понад 8 тисяч мешканців Київщини внаслідок обстрілів залишились без газу. І це тільки початок. Чого очікувати населення, особливо в опалювальний сезон?
Аварійні вимкнення, безумовно, будуть, і вони пов'язані не лише з атаками Російської Федерації, пов'язано це і з негодою, і з можливими аваріями техногенними. Тобто існує різноманітні причини, з яких можуть мешканці або виявитися знеструмленими, або позбутися постачання газу чи теплової енергії. Втім, тут головне, що енергетики можуть достатньо швидко відновлювати енергопостачання, теплопостачання, газопостачання, тому що, по-перше, наявні резерви потужності, як генерації, так і там потужності транспортування, розподілу, передачі, якщо йдеться про електричну енергію, і наявний запас найбільш вразливого обладнання, яким можна замінити те, що вийшло з ладу. Тобто тут головне для звичайних споживачів, кінцевих споживачів, це знати, що енергопостачання, газопостачання, теплопостачання буде відновлено, що роботи ведуться, ніхто не кине їх як споживачів на призволяще, але не варто і забувати і про власну енергетичну незалежність, про власну енергетичну автономність. Тобто, якщо є можливість згадати, як ми забезпечували себе як електричною, так і тепловою енергією, чи газом, чи альтернативою газу, коли були тривалі вимкнення електричної енергії і тривалі проблеми з теплопостачанням, то варто не подивитися на те обладнання, яке ми придбали тоді, перевірити його працездатність, перевірити, чи ми можемо в разі масованих атак Російської Федерації по енергетичній інфраструктурі самі себе забезпечити на час аварійного відновлюваних робіт всім необхідним. Якщо так, то це добре, ми допоможемо енергетикам справитися вчасно.
Ну, а який зараз стан наших газосховищ щодо наповнення і чи є загроза, що в разі обстрілів не встигнуть накопичити потрібну кількість газу до зими?
Для кінцевих споживачів, тобто для побутових споживачів, для домогосподарств, для всіх тих, хто використовує газ для приготування їжі, вже давно немає небезпеки, тобто для всіх нас вистачить газу, точно так же, як і вистачить газу для енергетиків. Там були від початку проблеми з постачанням природного газу для підприємств, які використовують його як сировину для виробництва хімічної продукції, точніше продукції загальної хімічної технології. І саме для них зараз закуповується за імпортом природний газ. Звісно, що є проблеми, пов'язані з можливими пошкодженнями компресорного обладнання чи трубопроводів, яким постачається цей самий природний газ. Але знову ж таки є і резервні маршрути, є альтернативні джерела постачання, є і запас обладнання для проведення ремонтних робіт. Тому ще раз наголошую, тривалих вимкнень як електричної енергії, так і тривалих перебоїв в теплопостачанні чи постачанні газу не очікується. Тобто ймовірність таких перерв, які там перевищують 1-2 доби, вона є дуже низькою. Але вона є, тому і всі енергетики зараз закликають споживачів не забувати, що ми також маємо нести свою частку відповідальності і не сидіти, нічого не роблячи, склавши руки, коли енергетики відновлюють живлення і відновлюють енергопостачання після чергового обстрілу. Ми теж маємо долучитися до цього процесу.
Ну, тобто головне резюме, що таких газових блекаутів ми не очікуємо, але все-таки пил протерти на альтернативних джерелах енергії, які ми придбали під час блекаутів попередніх, все-таки треба. Геннадій Рябцев, головний науковий співробітник Національного інституту стратегічних досліджень, експерт з енергетичних питань, був з нами. Я щиро вам дякую за ваші поради.